Пане Юрію, будь ласка, розповідайте про ту ситуацію оперативну на тому відтинку фронту, де ви перебуваєте.
За останній тиждень, скажу зараз про Харківську область, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на двох відтинках. Якщо казати про напрямок Стрілече Глибоке, сили оборони не тільки стабілізували ситуацію, а провели покращення по передньому краю, тобто забрали в позиції противника ряд позицій. Зокрема, вчора 92-га штурмова бригада спільно з силами спеціальних операцій забрали в противника ще одну посадку. І зараз активно йде бойова робота щодо її утримання, тому що так чи інакше противник зберігає можливості проводити ударно-штурмові дії, поповнювати втрати численні, які несе, як в живій силі, так і в техніці. Якщо казати про Вовчанський напрямок, йдуть складні бої за кожен підвал, за кожну хату, але також противник подальших просувань немає. І сили оборони не тільки вибивають його з зайнятих позицій, а додатково також в значній кількості високого рівня для передньої лінії бойового зіткнення взяли в полон військовослужбовців російських окупаційних військ. Тому ситуація виглядає так, що на поточний момент сили оборони стабілізували ситуацію, перебирають тактичну ініціативу на свій бік. Противник продовжує застосовувати активну авіацію на поточний момент з керування авіабомбами. Настільки протидії від сил оборони в зв'язку з недостатнім накопиченням протиповітряних засобів, номенклатури боєприпасів до них ще не вилаштовано. Дуже необхідні літаки F-16, які мають бути вже згодом в Україні, для того, щоб противника позбавити монополії на застосування своєї авіації в такій кількості в повітрі. Тому що об'єктивно це дуже сильна і потужна зброя, яку противник застосовує, намагається застосовувати максимально ефективно з їхньої точки зору. Також суттєво на відтинку покращилася ситуація в зв'язку з дозволом на застосування західних зразків озброєння по території Російської Федерації, нанесення враження по об'єктах військової інфраструктури і по військах загалом, по скопиченню особового складу, легкоброньованої броньованої техніки, по місцях розташування артилерійських засобів, засобів радіоелектронної боротьби стаціонарних, протиповітряної оборони. І що саме основне, це що сили оборони можуть наносити враження по тих пускових установках, які активно обстрілюють прифронтові міста, села і, зокрема, місто Харків. Тобто це установки С-300, С-400. Також на початку тижня була успішно проведена операція, і установка С-400 противника згоріла достатньо потужно, скажімо так. Все, що противника горить, воно для нас характеризується значною роботою, яка супроводжує організаційною, підготовчою і, відповідно, ювелірним застосуванням силами оборони тих чи інших вогневих засобів.
Також, що стосується втрат противника, вони достатньо високі і об'єктивно ворожі пабліки в тому числі пишуть про те, що лікарні в Білгороді і в інших містах, які знаходяться при фронтові, вони заповнені пораненими, але незважаючи на це, противник зберігає можливості як поповнювати свої втрати численні на полі бою, так і техніку, і відповідно є така ймовірність, що противник може перейти лінію державного кордону в Харківській області на якомусь з відтинків, або ж, до прикладу, в Сумах. Для того, щоб цього не відбулося, на випередження працює наша розвідка спільно з Збройними силами України для того, щоб максимально швидко і оперативно реагувати на ті виклики переміщення особового складу противника. І в тому місці, де вони будуть накопичуватися, буде нанесено необхідні враження, і противника зустрінемо також потужно. По зубах надаємо так, як має бути. Харківська область в цьому плані зараз достатньо активно вправляються недоліки, які були попередньо, зариваються позиції, облаштовуються позиції і ведеться цілодобова системна робота. Честь, слава і хвала українській нації, які продовжують всебічно підтримувати Сили оборони, зокрема підрозділ «Ахіллес», ну і, звісно, кожному представнику Сил оборони, які на повній самовіддачі реалізують свою роботу.
Велика подяка вам, пане Юрію. У травні батальйон ударних БпАК, як ви вже сказали, працював на Харківщині, зокрема відбиваючи наступ противника у напрямку Липців. І ви в себе в телеграм-каналі повідомляли, що 557 законних цілей військових уразив «Ахіллес» саме в травні за допомогою засобів БПЛА, за допомогою FPV-дронів. Скажіть, будь ласка, з боку противника, якою є активність використання FPV-дронів цивільних зі скидами порівняно з тим, що було декілька місяців тому?
Достатньо активно противник продовжує нарощувати спроможності як з точки зору виробництва, так і модернізації своїх засобів. Це стосується, зокрема, і FPV-дронів. Кількість противника їх більше, на превеликий жаль, це обумовлено спроможностями Російської Федерації, їхнього військово-промислового комплексу закуповувати комплектуючі для FPV-дронів в Китаї наперед на 3-4 місяці. Про це з вами неодноразово говорили. Силам оборони доводиться шукати різні альтернативні джерела поставок для того, щоб ми могли забезпечити системну динаміку виробництва дронів як за рахунок державних контрактів, так і за рахунок приватних ініціатив. Але так чи інакше відбувається заміщення. Деякі комплектуючі почали виготовлювати всередині нашої держави, і імпортозаміщення, воно рухається достатньо швидко, настільки то є можливо. Плюс додатково наші партнери з європейських країн також зробили зараз ряд країн основний акцент на імпортозаміщення і виготовлення комплектуючих, зокрема до FPV-дронах на своїх виробничих спроможностях. Це свідчить про те, що як би не складалася ситуація, зокрема Політично з самим Китаєм, так чи інакше в силах оборони дрони будуть. Єдине, треба розуміти і для нашого цивільного суспільства, яке допомагає постійно силам оборони. Друзі, динаміка бойових дій, вона надзвичайно шалена. На превеликий жаль, держава повною мірою в найближчій перспективі не зможе перекрити всю потребу в засобах БПЛА розвідувально-ударного типу дії. Тому в міру можливості обов'язково потрібно допомагати силам оборони. Також невіднятною складовою є кількість протиповітряних засобів противника, які розташовані на пріоритетних для них напрямках, зокрема в Харківській області. Умовно, якщо порівняти, взяти 5 розвідувальних засобів противника, типу крило, і 5 наших, то в противника вони будуть слугувати значно довше, ніж у нас, тому що рівень забезпечення засобами протиповітряної оборони в противника вищий на багато щаглів. Це обумовлено тим, що вони до війни достатньо активно готувалися не один десяток років, і військово-промисловий комплекс зміг забезпечити російські окупаційні війська тої кількості протиповітряних засобів, яка зараз в них працює на лінії бойового зіткнення. В нашій державі ці напрацювання, вони також ведуться, і, зокрема, за рахунок підтримки партнерів, але всьому потрібен час. Загалом маю сказати, що я наповнений оптимізмом, він стриманий оптимізм, але мобілізаційні процеси всередині держави тривають, дещо вони з перекосами і перегибами на місцях, як кажуть, не все, на жаль, ідеально, є прояви службової недбалості, є перевищення повноважень, з кожним випадком розбираються окремо відповідні органи, але так чи інакше сили оборони поповнюються тими людьми, які є військовозобов'язані, пройшли загальну військову підготовку. Також люди проходять навчання всередині нашої держави за кордоном на спеціальні засоби. Це і зв'язок, і артилерія, і водмехи різної номенклатури броньованих автівок, які застосовуються на полі бою і можуть проводити вогневий вплив по ворогу. Тому скажу так, що за рахунок підтримки наших партнерів, внутрішнього військово-промислового комплексу, підтримки незмінної української нації, а також поповнення в силах оборони найдорожчим ресурсом, який у нас є, людьми, за 2 місяці ми зможемо говорити про те, щоб на ряді відтинків кардинально переломити ситуацію на бік сил оборони, покращити свої оборонні спроможності і, відповідно, говорити про те, щоб забирати в противника пріоритетно важливі для нас позиції з подальшим формуванням окупації території.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що ви розповіли про ситуацію на полі бою. Звертаюся до наших глядачів вкотре. Ви можете підтримати батальйон ударних БпАК «Ахіллес» 92-ї ОШБР. Реквізити ми залишимо під відео, яке публікується на YouTube 24 каналу. В описі ви можете перейти за реквізитами і задонатити ту суму, яку ви можете, і також поширити ці реквізити серед своїх друзів та знайомих. Разом підтримуємо пана Юрія і батальйон ударних БпАК. Тому, будь ласка, долучайтеся. Я вам ще раз щиро дякую, пане Юрію. Великі передавайте вітання побратимам. Командир батальйону ударних БпАК «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко був з нами на прямому зв'язку.